Цього року кожен дізнався, що справжні герої не в голлівудських блокбастерах, а в Україні на фронті. Але як правильно поводитися зі зброєю та чому це важливо, дізнаємось на навчальному полігоні. Незламні зі зброєю. двадцять осіб відвідали майстер-клас для цивільного населення з безпечного поводження зі зброєю з метою національно-патріотичного виховання.
Головна маса, загальна маса військових у нас дуже низьким рівнем. Тільки там, не знаю, особиста мотивація дозволяє їм перемагати в таких складних умовах.
Перше спілкування зі зброєю було одразу дуже близьким, адже учасники під наглядом досвідчених тренерів мали змогу відкрити вогонь та поцілити у мішень. Та перш ніж це зробити, кожен навчився заряджати автомат, міцно тримаючи його в руках. Серед бажаючих навчитися досить важкої справи були й дівчата, зокрема Вероніка, для якої цей досвід зі зброєю був першим.
Дуже хотіла спробувати. Це мій перший досвід. Я дуже задоволена цим. Ми живемо в такий час, що треба вміти все. І навіть дівчата зараз можуть чимось допомогти, тримаючи в руках зброю і захищати нашу неньку.
Знімальна група ТРС «Бориспіль» також вперше мала змогу повправлятися зі зброєю. Виявилося, втримати автомат та ще й вистрілити у ціль – задача не з простих. Зі зброєю завжди потрібно поводитися так, ніби вона заряджена, невпинно повторюють тренери. Однак у деяких молодих людей вже були навички поводження зі зброєю, адже почали вони цим цікавитися тільки-но в Україні почалась війна – вісім років тому.
Я почав займатися дуже активно цим з дві тисячі чотирнадцятого року, так як появилося на Донбасі і так далі. Е, як казав мій інструктор, там, де я займався, краще, краще уміть, і щоб це не було потрібним, чим, скажімо так, не вміть, коли це потрібно. Я вважаю, що краще вміти користуватися зброєю, тим паче тут більше курс, щоб нею безпечно користуватися, а не то, щоб вміти нею взагалі користуватися. Тому що, скажімо так, якщо дадуть, як то кажуть, обіз'яні автомат, вона більше своїм зробить шкоди, чим пользи.
Для тих, хто вже відточив свою вправність стріляти, провели інструктаж з мінно-вибухової техніки, адже через збройну російську агресію Україна стала однією з найбільш замінованих країн світу.
Життя бентежне, знаєте, невідомо, що нас чекає завтра. Наша країна опинилась в такому стані, коли ми вільні люди, а наші сусіди росіяни чомусь вважають, що ми повинні бути такі самі медведі, як вони. Ми того не хочемо. Тому захистити себе, захистити свою родину, навіть дівчинці, жіночці, підлітку треба вміти. А для того, щоб вміти, треба вчитись. Тому ми Даємо перший крок того навчання.
Такі заняття на полігоні стануть щомісячними, повідомила начальниця управління молоді і спорту Вікторія Шевц.
Багато волонтерів волонтерського центру «Перемога», вони стали добровольцями нашого Бориспільського добровольчого формування, і ми регулярно тренуємося. І управління молоді та спорту вирішили, що потрібно такі знання базові давати ширшому колу, залучати цивільну, цивільне населення, щоб такі були ознайомчі серії навчально-тренувальних заходів, в рамках яких буде як безпечне користування зброєю. Ми багато провели тренінгів по домедичній допомозі, і зараз актуально тренінги по безпечному користуванню різноманітними засобами обігріву.
Стати учасником майстер-класу з безпечного поводження зі зброєю можна, зареєструвавшись на наступні поїздки. Анкета, яку необхідно заповнити, розміщена на сторінках управління молоді та спорту у соцмережах. Олена Гринюк, Володимир Косинський. Новини, телеканал "Бориспіль".